Вітаю! В ефірі Лтави час кременчуцьких новин. Міська влада готує до відправки військовим чергову допомогу. Спецкомісія перевіряє розважальні заклади, що у нічний час порушують спокій містян. Про це та інше дізнаєтеся вже за мить, тож не будемо зволікати і перейдемо відразу до перегляду новин. Завтра до Кіровограду військовослужбовцям, уродженцям Кременчука, мають доправити матеріальну допомогу, вчергове зібрану Кременчуцькою громадою. На цей раз до фінансової підтримки української армії долучилися посадовці Автозаводської та Крюківської райрад, пологовий будинок та торгівельні мережі міста.
Все необхідне – військове знаряддя, спальні мішки, саперні лопатки, предмети особистої гігієни, медикаменти, продукти харчування, цигарки – збирали у міськвиконкомі протягом двох тижнів. Чого саме потребують тридцять шість солдат кременчужан, які проходять підготовку у Кіровоградській військовій частині, повідомили їх батьки.
Это военнослужащие, призванные из запаса различных категорий, как офицеры, так и младший рядовой состав и рядовые. Вот. И по поручению міського головы мы э, собрали определенную гуманитарную помощь. Составили конкретный список, то, чего необходимо этим ребятам. Вот мы, собственно, по этому списку и работали. На те суммы, которые собрали люди, мы приобрели, целенаправленно заказали э, вот эти вот все воинское снаряжение, дабы оно было одинаково.
Міська влада звернулася із закликом про допомогу до райвиконкомів, підприємців, депутатів. Кременчуцька громада активно долучилася до збору коштів.
В этом принимали участие и представители нашего Майдана, и различные организации города, в частности, наш роддом очень хорошо помог. Это работники исполкомов.
Автозаводським райвиконкомом спільно з депутатським корпусом зібрано вісім тисяч гривень, крюківськими посадовцями – понад чотири тисячі.
Ми розуміємо, що у нас дійсно в країні зараз і фінансова криза, і економічна криза. Тому наші військові повинні бути захищені в тих же бронежилетах, в тих же касках. Колектив нашої ради і депутатський корпус прийняли таке рішення допомогти нашим військовим. Ми і надалі будемо збирати кошти і фінансово підтримувати наших військових.
Каждый вносит столько, сколько он может, сколько его сердце подсказывает ему это сделать. Инициаторами были, я очень рад этому, наши районные депутаты. Они предложили собрать еще дополнительные средства. Сотрудники исполкома тоже активно включились. Мы реально видим, что идет война. И все люди нормальные хотят мира. Хотят мира. И мы надеемся, что ну, как бы наших акций надо будет меньше, что все-таки мы придем к миру.
Цими днями і кременчуцькі бізнесмени без вагань йдуть назустріч українській армії.
У нас дуже багато від е, таких підприємців, які неравнодушні, які розуміють боль е, тих матерів, тих от е, жінок, невест. Вони, звісно, М- Ми самі раді дуже, що це вже не перший раз, ми не тільки вашим дітям, ми і на АТО відправляли туди, то підприємці, от ми їм дуже вдячні.
Благодійна ініціатива єднає людей заради майбутнього.
Ми не могли стояти осторонь цієї події, тому що ми, як мами, розуміємо, що там наші молоді сини, і нам хочеться їм допомогти. Племінник мій знаходиться зараз на Чернігівському полігоні, готує військових молодих хлопців на бойові дії в зоні АТО. Хочеться допомогти чим можемо, усім миром, як можемо, щоб тільки мир і злагода панували в нашій країні. Ми українці, і наша Україна повинна бути нашою Україною.
Жодне прохання про допомогу військовим не залишається без уваги.
Это не первая просьба э, кременчужан, которые проходят военную службу. Э, Просьбы поступают и на службу пятнадцать шестьдесят три. Нам приходит данная информация от операторов. Мы сразу с ребятами связываемся, выясняем, что им нужно. Олег Меданыч э, всегда к этому относится очень серьезно и не пропускает ни одного случая, если поступает подобная просьба.
У Кременчуці вчора трапилася надзвичайна подія. Двоє чоловіків під час відпочинку на воді випали із човна від удару хвилею і більше їх не бачили. Вже півтори доби тривають пошуки людей. Як говорить начальник водолазно-рятувальної станції Василь Білоус, у човні було троє осіб – чоловіки шістдесятирічного віку і сорокарічна дружина одного із них. Жінка і повідомила про подію.
Сигнал на спасательную станцию от службы М Ч С поступил в шестнадцать сорок о том, что в районе Демуровской насосной станции, станции перевернулась лодка. Три человека и два человека не выплыло. Катер, который дежурил на спасательном на центральном пляже, вышел на поиски. В результате поиска там ничего не дали, потому как женщина, которая осталась одна из лодок, не давала четких ориентиров и э, на поверхности и под водой и тело не было обнаружено. Тем более поисковые работы велись это в таких условиях, дождь, шквал был, вот, результата не даны. Ко мне приходили и родственники, знакомые, близкие этих людей, которые погибли, значит, они организовывают это поиски, это и рыбаков, они занимаются поисковыми работами.
Рідні зниклих чоловіків сподіваються, що постраждалим таки вдалося допливти до одного із чисельних островів на Дніпрі. Правоохоронці і рятувальники звертаються до свідків подій і рибалок. Можливо, вони щось бачили або чули, чи володіють інформацією про місце знаходження чоловіків. Тож повідомте інформацію на лінію сто два або на рятувальну станцію за номером телефону три одинадцять нуль сім. До відділу оперативного контролю за станом у місті служби п'ятнадцять шістдесят три постійно надходять звернення різного характеру. Серед останніх є і скарги на порушення тиші у нічні години. А саме, деякі розважальні заклади після двадцять третьої години не обмежують гучність динаміків, а це і є порушенням чинного законодавства щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму. У п'ятницю спеціальна комісія перевіряла заклади, на які надійшли скарги. У рейді побувала і наша знімальна група.
Основна кількість скарг надійшла на розважальні заклади, які розміщені у Крюкові. Тож комісія у складі представників управління торгівлі, Кременчуцької санепідемстанції та правоохоронних органів вирушила на правобережжя.
Від служби п'ятнадцять шістдесят три ми отримали чотири повідомлення про порушення громадського порядку і тиші, там і бійки. Крім того, є іще повідомлення від управління внутрішніх справ міста Кременчука відділу на сьогоднішній день про те, що також у закладах громадського харчування дуже багато є порушень, пов'язаних із їх діяльністю.
Першим у списку порушників тиші значився бар «Автодром», який знаходиться на набережній лейтенанта Дніпрова. В напівтемному приміщенні дуже складно щось розгледіти. Чоловік за барною стійкою представився адміністратором. Він не зміг надати членам комісії жодних дозвільних документів. Немає у нього ані погодження режиму роботи, ані санітарних документів. Крім того, адміністратор не погодився із зауваженнями щодо порушення тиші в нічний час.
В горисполком под, на службу за оперативной обстановкой в городе приходит масса жалоб. И вот тут одна из них. Вижу, когда она пришла. двадцать второго ноль шестого.
двадцать второго ноль шестого это что было?
Мгм. двадцать второго ноль шестого.
Мы работаем до одиннадцати, максимум до двенадцати можем задержаться, если какие-то, я не знаю, там, ну, на
Воскресенье, наверное, было.
До утра вы хотите сказать, что вы не работаете?
выходных. Нет, до утра не работаем.
В ході рейду члени комісії також завітали до кафе «Світанок» і, хоча нарікань на його роботу не надходило, все-таки переглянули документацію. Як з'ясувалося, погодження терміну роботи вже прострочене. Тож його потрібно подовжити на наступний термін. Всі інші дозвільні документи у власника закладу в наявності. Ще один об'єкт перевірки – бар «Смеш». Переглядаючи документацію, перевіряючи, з'ясували: цільове призначення цього приміщення – торговий заклад. Тож він не має права на сьогоднішній день функціонувати як заклад громадського харчування. Власнику бара необхідно переоформити документацію. Також його попереджено про недопущення порушень режиму тиші. У Крюкові за залізничним переїздом по ліву сторону стоїть одноповерховий будиночок. В ньому розмістився продуктовий магазин. А ось позаду магазину на задньому дворі встановлено торгову палатку. Члени комісії вирішили поглянути, що тут і як. Від побаченого прийшли у шок. Водогону немає, повсюди повна антисанітарія. Крім того, поруч із торговим залом у сусідній кімнаті виявили і комп'ютерний зал. Ну і, звичайно, дозвільних документів немає.
Як показав рейд, який відбувся у п'ятницю, із усіх перевірених об'єктів, які, про які говорилося в скаргах, немає жодного дозвільного документа. Антисанітарія, складені відповідні акти, і на цьому тижні усі керівники цих закладів будуть запрошені на засідання комісії, яка розглядає оці питання і подальшу долю Існування цих об'єктів буде прийнято рішення на комісії і, відповідно, ре- е, передані матеріали на засідання виконавчого комітету.
Ремонт через двадцять років. Мова йде про під'їзди будинку номер п'ятнадцять по вулиці Карнаухова, що на Молодіжному. Ця кооперативна багатоповерхівка багато років підпорядковувалася сумнозвісній управляючій компанії «Гарпун». Знадобилося перепідписати договір з новим керівництвом, аби мешканці побачили, куди саме йдуть їх кошти, які вони сплачують на ексвитрати.
При згадуванні назви «Гарпун» у тутешніх мешканців псується настрій. Гарного, кажуть, згадати нічого.
двадцать лет прожили, вот ремонт сейчас делается только. А куда эти деньги шли? Куда? Вот. восемьдесят гривен у меня двухкомнатная квартира ежемесячно. Куда эти деньги шли?
Пофарбовані стіни, білосніжна стеля, дроти заведені у кабель-канал. Як нам стало зрозуміло, відремонтований під'їзд кардинально відрізняється від того, що тут було раніше.
восемнадцать лет не было ремонта. Естественно, что тут могло быть? Конечно. Ну что? Бомжатник. Стены черные, эти потолки все черные.
Після ремонту й самі мешканці по-іншому ставитимуться до цих стін, сподівається управдом, який вже п'ять років веде цей будинок.
То есть люди не знали, что, что такое хорошо, что такое плохо. То есть для них это было э, обыденным делом пройтись, там, бычок кинуть, э, сигареты, бутылки оставить, то есть э, погулять, бросить там, ну, это нормально. Спустился, закурил и э, с девятого этажа идешь, там, грубо говоря, утрирую, и кинуть бычок. Это нормальное явление. Сейчас мы работаем с людьми, чтобы они ценили то, что у них есть.
Втім, ремонти у під'їздах не найперше, з чого почала свою роботу Галина Головко, яка близько року тому прийняла справи «Гарпуна».
Первостепенной задачей был ремонт крыш, которые протекали, и м, система горячего, холодного и э, теплоснабжения. Это было основное. До ремон-, тогда было не до ремонта. Когда сейчас мы горящие все точки там устранили, сейчас мы уже, я же говорю, шестой подъезд, сейчас седьмой начали.
З тим, що ремонт у під'їзді не головне, погоджується і мешканець дев'ятого поверху, який, каже, натерпівся через дірявий дах.
Крышу сделали, балкон. Вот это дожди прошли, отлично. А то ж постоянно тазы и все. Вот сейчас еще швы заделаем, и тогда, я думаю, уже можно в квартире начинать ремонт делать.
На це літо у планах керівництва управляючої компанії зробити ремонт у десятьох під'їздах, можливо, навіть у дванадцятьох, додає Галина Головко.
У світі такої кількості різноманітних міні- та супермаркетів питання, де придбати продукти для щоденного споживання, зовсім не є проблемою. Головне, щоб було свіжим, якісним і за доступною ціною. Саме цим керуються кременчужани, надаючи перевагу тому чи іншому закладу для придбання товарів. Про це дізналися наші журналісти сьогодні під час опитування.
Я керуюсь факторами насамперед якості його товару, по-друге, доступної ціни і, по-третє, марку товарів. Ну і, звичайно, якість обслуговування.
Близость к дому, месторасположение, Ассортимент товара, цены.
Цены, обслуживание, качество товара соответствует ценам.
Цены, цены, как чем? Только ценами.
На моей дорожке стоит или нет, удобно мне туда зайти или нет.
Качество обслуживания и цены в магазине.
Ну, сервис обслуживания, наверное, прежде всего.
Качеством, прежде всего, наверное.
Ниже цены и качеством тоже.
Ну, во-первых, ценовой фактор меня очень интересует, потому что у меня пенсия маленькая. Это раз. Во-вторых, качество, конечно. Нет, стараешься выбирать супермаркеты, потому что там можно выбрать.
Конечно, там, где дешевле, хочется, конечно, продукцию покупать.
И близко, и удобно, и хорошо.
Внимание, внимание. А что надо пенсионерам? Внимание.
Нормальный продукт, чтобы был, чтобы без химии, чтобы натуральные были. Это самое главное.
На цены, на ассортимент. Насколько удобно мне туда доехать с ребенком с коляской?
Свежее, лучше, <laughs> дешевле.
Цена, удобство, близко к городу. Вот, вернее, не, не городу, а к месту жительства. И все.
В первую очередь это цена. А во вторую очередь, наверное, быстрота обслуживания.
Продавцы в первую очередь, да, потому что если мне неприятен продавец, если он хамит, то я уже в этот магазин просто не захожу. Я просто ищу, пусть он будет дальше, но там будет приветливее продавец.
В наше время как бы все деньги решают, а много мы не зарабатываем, то приходится искать там, где дешевле.
Обращаем внимание на цены.
А еще?
Ну и на качество продукции.
На цены, конечно же, чтобы было дешево, доступно.
А еще?
Ну и свежее, конечно, чтобы все было.
Самым главным, это чтобы свежие были, не просроченные продукты.
Во-первых, качеством и ценой, которая устраивает. Потом производитель.
Ценой. Какая цена? Ходим, смотрим, где подешевле, туда и бежим.
Где дешевле?
В першу чергу цінова категорія. Ну, якість товару.
Чтобы было дешевле, как для пенсионера.
На ціну в першу очередь. Конечно, щоб було українське.
Пенсія що мала. Ну, щоб дешевше було і все.
Порядочно виглядає магазин.
И выбор больше, и дешевле.
На качество продуктов и на число, когда его сделали, эти продукты.
И ценовая политика, и обслуживание, качество обслуживания, и обновление продукции.
На цены, конечно же, ну и на качество.
Для меня, наверное, ценовая политика и местоположение ближе к дому.
Ценовая политика, обслуживание. Приятно, когда говорят спасибо, до свидания.
Качество, качество товара.
И свежесть товара, и обслуживание, конечно.
На ціну і на якість. Ну, можливо, на строк придатності.
На цены, конечно, на цены.
А еще что на качество?
На качество тоже, чтобы не было просроченное.
Я рядом живу, вот через дорогу, мне сюда ближе сходить в магазин.
чем идти там в другой магазин.
Удобно, когда хороший магазин находится с хорошим к- товаром и довольно-таки э, с приемлемыми ценами, находится недалеко от жилья, и всегда можно скупиться в любое время.
Кременчуцький «Кремінь» продовжує підготовку до регулярного чемпіонату. Упродовж минулих вихідних підопічні Сергія Свистуна зіграли два товариські поєдинки на виїзді проти дублерів Полтавської «Ворскли» та дома проти дубля Луганської «Зорі». З подробицями Дмитро Демиденко.
У полтавському дербі початок двобою став для наших земляків приголомшливим. Вже на п'ятій хвилині кременчужани поступалися один нуль. Щоправда, відігратися команді Сергія Свистуна вдалося досить швидко, ще до перерви. В'ячеслав Гадів вдало підставився під фол і заробив пенальті. одинадцятиметровий чітко реалізував Євген Опришко. А через п'ять хвилин знову Євгену Опришку асистував В'ячеслав Гадів. Останній ефектно через себе зробив передачу на лінію штрафного майданчику господарів, а Євген точно пробив у кут воріт ворсклян. два один. У другому таймі лише перші десять хвилин на полі домінували господарі. Далі м'яч потрапив під цілковитий контроль кременчужан. Нашим землякам вдалося ще двічі засмутити полтавців. У складі Кременя відзначилися новачок команди Сергій Борзенко та добре відомий уболівальникам нападаючий Єгор Іванов. У підсумку чотири один на користь Кременя. А ось другий товариський двобій таким легким для наших футболістів не став. По-перше, суперник був серйозний. По-друге, погодні умови, сильний дощ аж ніяк не сприяли якісному футболу. Варто зазначити, що у першому таймі керманич Кременя випустив на поле експериментальний склад. Можливо, тому злагодженості у діях господарів було мало. Пропустили кременчужани на двадцять четвертій хвилині. Луганчанин Максим Слюсар після помилки наших захисників перекинув м'яч через Онопка. У другій половині зустрічі Кремінь діяв значно активніше. І хоча стовідсоткових моментів наша команда не створила, поблизу воріт гостей весь час було гаряче. А забили другий гол гості. Чудовий удар з далекої відстані виконав Тарас Медведенко. Відіграли ж один м'яч підопічні Сергія Свистуна на вісімдесятій хвилині. Це зробив Костянтин Черній, тож один два. Наступний товариський поєдинок Кремінь заграє вже завтра на виїзді у Кривому Розі.
За прогнозуванням Полтавського гідрометеоцентру, завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність, можливі короткочасні дощі та грози. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів, вдень сягнуть до двадцяти восьми із позначкою плюс. Такою інформацією ми і завершуємо наш випуск. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Направляйте свої думки тільки у позитивний напрямок, адже ваше життя є результатом тільки ваших думок.